Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу Binance і про нову можливість від цієї біржі, новий лаунчпульчик, де можна заробляти щогодини нові монетки. Розповім вам, що потрібно, щоб прийняти участь, як це зробити, куди заходити, що натискати. Тож, друзі, залишайтесь, обов'язково дивіться це відео до самого кінця, будь ласка, лайк авансом, підписочка на YouTube, на Telegram, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно. І погнали! Тож, сьогодні, 14 червня, біржа Binance представила новий проект, який називається Maverick Protocol, монетка MAV на Binance Launchpool. Що це для нас означає? Це означає, що ми можемо застейкати свої монетки BNB або TUSD, є два пули, або те і те, можна і так, і за це отримувати винагороди щогодини у вигляді монеток MAV. Триватиме ця подія 25 днів до 8 липня, тож кожен, хто має ці монетки, може їх застейкати і, як ми вже сказали, отримувати щогодини винагороди. Сам лістинг монетки MAV буде трішки пізніше, його анонсують, наразі інформації такої немає, але як тільки вона з'явиться, в першу чергу я опублікую її в себе в телеграм-каналі. Тож ще раз, будь ласка, підписуємося, щоб нічого не пропускати. Всього буде роздано 30 мільйонів монеток MAV, 80% це 24 мільйони монеток MAV буде припадати на пул з BNB, і на стейкінг з TUSD буде припадати тих остальних 20%, тобто 6 мільйонів MAV. Що потрібно, щоб приєднатися до даного заходу? Перше, це мати верифікований аккаунт на біржі Binance. Якщо у вас його ще немає, посилання в описі, переходимо, реєструємось, проходимо верифікацію, там буквально декілька хвилин, нічого складного там нема. Друге, про це ми вже говорили, мати монетки BNB або TUSD і застейкати їх в пулі. Можна або ті, або ті, або все разом. І чим більше ви цих монеток маєте, чим більше ви їх застейкаєте, тим більшу винагороду ви отримаєте. І, до речі, дуже класно і зручно те, що монетки додати в пул можна в будь-який момент. І так само в будь-який момент ви можете забрати свої монетки без всіляких там комісій. Коли вам знадобилися, зайшли і забрали. Тепер про те, як це все зробити, де це все шукати. Насправді все дуже просто. Заходите до себе в аккаунт, є зверху вкладочка Earn, натискаєте Launchpad, ось тут Launchpad, відкривається ось ця сторіночка, не переживайте, Launchpool тут само знаходиться. Ось наші лаунчпади, які там були. На жаль, зараз активних нема, але говоримо не про це. Ось наш Launchpool Maverick. Можете прочитати трішки про проект. Ось наші два пули, пул TUSD і пул BNB. Вибираєте, який вам підходить. Якщо у вас два, то спочатку один, потім другий. Натискаєте «Почати стейкінг», фіксуєте необхідну кількість монет або всі, так, і отримуєте свої винагороди. Ще раз, це все актуально 25 днів, починаючи з 14 червня і до 8 липня. В будь-який день, будь-який момент протягом цього періоду ви можете зайти сюди на сторінку лаунчпулу і застейкати свої монетки. З'явилися ще монетки, добавили. За це отримувати монетки MAV. Якщо вам знадобились ваші монетки, ті, які вже застейкали, ви в будь-який, так само в будь-який день, будь-який момент заходите і їх забираєте. Потім знову можете покласти. Так це працює. Дякую вам за увагу. Нагадую про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!